Дописуємо оце і рішаємо задачку.
Ти ще раз мені щось скажеш, я тебе йобну, я тобі клянусь.
Не можна рукоприкладство.
Все, решаем задачку.
Так, вирішуємо завдання. Давайте, яке слухаємо.
Це просто ужас.
Давайте.
При двух параллельных жовтих прямых и січної зеленої. Вадим, Максим, знаете?
Я вибачаюсь, а чо Саша зараз дзвонить до когось?
Пішов батя підер на урок математики мене записав.
Саша, пожалуйста, отключи.
Ну, думаю, треба мені воно нахуй чи не треба.
Саша! Я вибачаюсь
Саша,
Пиздять і пиздять про свою геометрію, цифри п'ятдесят два, сорок два.
зараз. Зараз, секунду, секунду.
Я їбав рот, коли ти прийдеш, я так трахатись хочу, це просто ужас.
Саша.
Він, напевно, до дівчини подзвонив своєї. Зараз я їй напишу. Секунду, Екатерино.
Та ні, ще цей урок їбучий, блять, хоч замутився трохи, ляг собі полежати, бо це ужас.
Так, ребята, кто хочет заниматься, занимаемся, кто не хочет, не занимаемся. Вы поняли?
Мозги киплять, і так ніхуя не розумію. А ще вона пиздить і пиздить, ні, я з батькою поговорю, він
Так, так, зрозуміло. Давайте не зважати зараз на нього увагу.
Не зважаємо.
краще вона мене.